Вітаю! В ефірі спільний проект полку патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». Про те, з чим поліцейські зустрічаються під час несення служби, як затримують злочинців та правопорушників та які ситуації трапляються під час патрулювання. Про це та багато іншого ми розкажемо в нашій програмі. Я інспектор патрульної поліції, мене звати Аліна Кравець, і сьогодні говоримо про таке. Врятували від смерті. Криворізькі патрульні допомогли дівчині, яка стікала кров'ю.
Цела одна вроде. Вроде одна.
Пасажир з наркотиками. Чоловік мав при собі чотирнадцять трубочок з порошкоподібною речовиною.
Стоять, опа. Стою, стою, стою. Все, понял? Руки назад. Все.
Врятували від самогубства. Мешканка металургійного району намагалась вкоротити собі віку через конфлікт зі своїм коханим. Жінка порізала собі вени, але інспектори негайно кинулися рятувати самогубцю.
Дай еще бинта. Есть там бинт? Тихо, лежи, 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 лежи. Не шевелись. Не шевелись, а. Тихо, тихо, тихо. Цела одна вроде. Вроде одна.
Про те, що життю двадцятирічної містянки є загроза, заявила її сусідка. Жінка отримала повідомлення з фото від колишнього співмешканця потерпілої. На зображенні було видно порізану руку та калюжу крові. Сусідка терміново звернулася до поліції. Патрульні проникли до житла, де на підлозі лежала дівчина та стікала кров'ю. Інспектори негайно надали містянці першу допомогу, зупинили кров та викликали медиків.
В присутності сусідів було прийнято рішення проникнути до квартири, що ми і зробили, і після цього побачили на підлозі біля дверей дівчину в калюжі крові з різаними ранами передпліччя, які кровоточили. Невідкладно було надано домедичну допомогу, звільнення дихальних шляхів, накладення джгутів та пов'язок та викликано медичну швидку. Після виклику на місце події лікар повідомив, що в дівчини значна втрата крові та через вчасне реагування загрози її життю немає. На місце події було викликано СОГ металургійного району.
Наркотики з доставкою. В Тернівському районі поліцейські помітили підозрілого чоловіка, який вийшов з автомобіля та почав дивно поводитися. Побачивши патрульну автівку, громадянин почав тікати, але вже за мить був затриманий.
А що ви там стояли, ждали когось? А ну, Сань, візьми цього чоловіка.
Сейчас, есть?
Стоять, опа.
Стою, стою.
Стою. Все, понял?
Да.
Руки назад.
Все.
Убери, Сань, машину. Тут есть. Сань, тут есть, убирай машину.
Так а этот самый.
Все те саме. Що?
Ну, мне не можно, ну я ж я щось нарушил.
Нет, ви на місці, ви на місці стоїте. Дивіться, як ви себе будете вести?
Нормально, Да, да, да.
Нормально? Наручники надівати?
Нет, так все нормально.
Підозрілого містянина патрульні помітили на вулиці Малиновського. Він вийшов з машини та стрімко направився в бік дворів. Також в автівці знаходився водій, який стверджував, що свого пасажира бачив вперше та підробляє на таксі. Патрульні наздогнали двадцятиоднорічного містянина, провели йому поверхневу перевірку та виявили чотирнадцять пластикових трубочок з речовиною кристалічного походження.
Було помічено автомобіль, з якого вийшов пасажир та підозріло себе поводив. Під час поверхневої перевірки було виявлено чотирнадцять пластикових трубочок з кристалічною речовиною, схожу на наркотичну. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу Тернівського відділення поліції.
П'ять пакетиків для себе. В Металургійному районі патрульні помітили підозрілого чоловіка на лавці, який почав метушитися при появі поліцейських. Причин нервувати у містянина було більше, ніж достатньо через вміст його кишень.
Поступила информация, что здесь человечек торгует наркотическими веществами. У вас что-то есть при себе запрещенное?
Нет, запрещенное есть, я не торгую.
Колющие, режущие, наркотические вещества.
Не, наркотические вещества есть.
Наркотик?
Не, не, травку покурить.
Покурить? Для себя?
Да.
Ты за раз хотел скурить?
Да не, ну чего за раз? За пару раз.
Назад ложи.
Чоловік навіть не приховував, що має при собі заборонені речовини. Добровільно дістав із кишені п'ять сліп-пакетів з речовиною зеленого кольору рослинного походження та запевнив, що зберігає для особистого вживання. За словами зловмисника, це для нього невелика порція, всього лише на пару вечорів. Походження речовини встановлюють слідчі районного відділення поліції.
Під час патрулювання, а саме по проспекту Миру, екіпажем двісті чотири було виявлено підозрілу особу. Провевши поверхневу перевірку даної особи, було виявлено п'ять сліп-пакетів зеленої речовини рослинного походження. Останній пояснив, що дану речовину він використовував для власного споживання. На місце події викликано слідчо-оперативну групу металургійного відділу поліції.
І цього разу все для себе. На вулиці Соборності пильні містяни помітили чоловіка, який здався їм підозрілим. Заявник припустив, що невідомий може мати при собі наркотичні речовини, адже щойно зустрічався з наркозалежним та щось у нього взяв.
Ну, по кругу еще было. Хотите еще полотно. Не ходить, да. Все, что есть.
Патрульні прибули за адресою та зателефонували заявникові. Той описав інспекторам ймовірного правопорушника та вказав на місце, де він може знаходитись. Патрульні виявили схожого за прикметами чоловіка та провели йому поверхневу перевірку, в ході якої містянин продемонстрував шприц, наповнений рідиною коричневого кольору.
Прибувши за місцем виклику, було виявлено даного громадянина, який підпадав під орієнтування. Під час проведення поверхневої перевірки, відповідно до тридцять четвертої статті Закону України про національну поліцію, останнього було виявлено шприц з коричневою речовиною, схожою на наркотичне. Звідки він її отримав, останній не повідомив. На місце виклику було викликано слідчо-оперативну групу металургійного відділу поліції.
Незлагоджена робота. Пізно вночі на вулиці Едуарда Фукса патрульні затримали крадіїв кабелю з люка. Побачивши поліцейських, зловмисник почав щось вигукувати, аби попередити свого поплічника. Але було вже запізно. Після нетривалого переслідування обох чоловіків затримали.
А кабель-то порезанный. А видео-то велось беспрерывное. Все, что я могу сказать, парни. Второй раз не побежишь?
Да никуда, сказали, что больница никуда не тікав, вы что, блядь?
Серьезно?
Ну да, ты, ты что? Непонятно.
Коли інспектори направились в бік підозрілого громадянина, він щось вигукнув, після чого з колодязю виліз інший чоловік. Обидва намагалися втекти, але спроба була марною. Після нетривалого забігу обидва зловмисники опинилися у кайданках. Тепер залишитись непокараними їм не вдасться.
По вулиці Едуарда Фукса поблизу будинка тридцять дев'ять було виявлено особу, яка щось вигукувала біля люка. Підійшовши ближче, особа нервово почала вигукувати, звідти вискочила інша особа і вони побігли в невідомому напрямку. Протягом декількох хвилин дані особи були затримані. При поверхневій перевірці було виявлено інструменти для вирізки кабельної продукції. Поблизу люка знаходилася вирізана кабельна продукція.
Хотіли трохи погрітися. На вулиці Криворіжсталі затримали крадіїв. З таким повідомленням до поліції звернувся містянин. Він розповів, що з території заводу п'ятеро невідомих вкрали близько двадцяти мішків коксу та втекли зі здобиччю зловмисники так і не змогли.
Раз, два, три, четыре, пять. А по сколько вы продаете их?
Да они сами в Бельском. А сколько вообще килограмм угля стоит, чтобы продали?
А,
три пятьдесят? А новый почем?
Патрульні прибули на місце та виявили осіб, на яких вказував заявник. Ймовірні крадії пояснили, що не мають можливості сплачувати за опалення та використовують для обігріву домівок промисловий кокс. Своєї причетності до крадіжки сировини затримані не заперечували. Усі обставини події тепер встановлюватимуть слідчі металургійного відділення поліції.
Прибувши на місце, було виявлено трьох громадян, які виносили кокс у кількості двадцять мішків. На місце було викликано СОГ металургійного району.
Перечекати зиму у колодязі. Під час патрулювання в Саксаганському районі інспектори почули галас на вулиці Володимира Великого та приїхали на місце. Там знаходились працівники охоронного агентства, які прибули через спрацювання сигналізації. Виявилось, в одному з комунікаційних колодязів знаходився безхатченко.
А у вас вызов?
У нас сработка наша.
Не де- Ну, делали вызов на сто два чи нет?
А? Да не, мы только что приехали, что сработка начали, я это, смотрю, люк неправильно лежит. Отодвигаем люк, тело сидит. Я тут!
Красавчик.
Да ты просто сюда залез погреться, да?
Охоронці помітили, що люк не повністю закритий. Всередині знаходився чоловік, який своє перебування в колодязі пояснив бажанням зігрітися, адже на вулиці дуже холодно. Чи встиг незваний гість щось поцупити з комунікаційної споруди, встановлюватимуть слідчі Саксаганського відділення поліції.
У Саксаганському районі, рухаючись по вулиці Володимира Великого, було почуто крик з невідомого напрямку. Приблизившись до даної, до даного місця, було помічено охорону «Ультимат», які повідомили, що на території було спрацювання. Під'їхавши на місце та оглянувши його, було виявлено особу в люці, яка пошкодила кабельно-проводникову продукцію. На місце було викликано СОГ Саксаганського В П.
Шахрай невдаха. В Центральному міському районі патрульним надійшло повідомлення про підробку документів. Заявник пояснив, що до нього в магазин прийшов відвідувач та запропонував купити мобільний телефон, а в якості документа надав паспорт іншої особи.
Он говорит, хочу продать его, покупайте. Я говорю, ну, думал, там, если что, на запчасти. Ну, мы всегда просим документы.
Угу.
Он показал, но, честно говоря, мне тут, извините, не очень.
Понятно. Нарис... Ручкой, смотри, выдавлено.
И причем выделено, судя по всему, пятью копейками, да?
Угу.
Точно? Угадал.
А я ж тебе спросил, все нормально, ты сказал, все нормально. Ты видишь, меня чуть не подвел.
Как вас зовут?
Вообще?
Вообще.
Не, по паспорту.
<laughs> Вообще.
Ты шпион еще, да?
Працівник магазину попросив документи, але отримав паспорт з ознаками підробки. Чоловік негайно зателефонував на лінію сто два, аби чужим посвідченням правопорушник більше не зміг скористатися. Тепер виправдовуватися затриманому доведеться перед слідчими Криворізького відділу поліції.
Прибувши на місце виклику, зустрів заявник, який повід- продавець магазину куплі та прода- продажу мобільних телефонів, та повідомив, що до нього звернувся чоловік, який хотів продати мобільний телефон. Е, Для оформлення пред'явив документ, а саме паспорт. Нами було оглянуто паспорт та виявлено, що е, чоловік самостійно вклеїв фото та видалив щось схоже на печатку. Е, В ході спілкування з е, чоловіком він повідомив, що знайшов цей документ та вклеїв самостійно фото.
Згоріло вщент. Інспекторам повідомили про пожежу на вулиці Івана Франка, і вони негайно прибули за вказаною адресою. Патрульні виявили палаючий гараж та викликали на місце пожежників.
Что случилось? Вы вызывали полицию?
Да, да, да. Я в гараж зашел просто, у меня машина стояла там.
Ага.
Что-то по проводке, видимо, соединение какое-то было сопливое, вспыхнуло.
В машине.
Нет.
А, в гараже?
В гараже вспыхнуло.
Всередині гаражу знаходився автомобіль «Volkswagen». Його власником виявився двадцятивосьмирічний містянин. Чоловік припустив, ймовірніше за все, в гаражі була несправною електрика, через що й відбулося загоряння. На щастя, внаслідок пожежі ніхто не постраждав.
Прибувши на місце виклику, а саме на вулицю Івана Франка, було виявлено палаючий гараж та згорівший автомобіль Volkswagen Т п'ять. Окрім екіпажу патрульної поліції, працювала бригада швидкої медичної допомоги та пожежна бригада. Власник Volkswagen повідомив, що пожежа сталася внаслідок замикання проводки в автомобілю. В даній ситуації постраждалих не виявлено.
Бачите правопорушення? Не гайте часу та терміново телефонуйте на спецлінію сто два. Спільними зусиллями ми зможемо побороти злочинність та зробити наше місто більш безпечним для оточуючих. Ви дивилися спільний проект полку патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». До нових зустрічей на вулицях міста та в ефірі головного телеканалу Кривбасу.